Богдан Губаль – майстер гобеленів. Його роботи прикрашають стіни Міністерства культури України, Музею образотворчого мистецтва Татарстану, Посольства Євросоюзу у Брюсселі. Є вони і в приватних колекціях Німеччини, Польщі, Австрії, Великобританії, Франції, США, Канади, Австралії та Ізраїлю. Нині ж оцінити їх можуть і полтавці. У художньому салоні відкрилася персональна виставка заслуженого діяча мистецтв України, професора Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Богдана Губаля.
Я більше всього люблю працювати вперед, не по замовленню. От, замовлення хіба можуть бути, якщо це зв'язано з інтер'єром, я сам спроєктую, і тоді, витікаючи з інтер'єру, тоді воно виходить вже як замовлення. Величезне замовлення виконувалось вже по моїх проєктах, по моїх ескізах. Це оформлення адміністративного будинку в Маріуполі Азовсталь. От, там великий гобелен, десь 6 на 12 метрів.
Придбати собі такий гобелен не кожному під силу. Вартість одного сягає кількох тисяч доларів. Майстер із Решетилівки Євген Пілюгін, який багато років виготовляє гобелени, знає ціну такої праці. Свого колегу Богдана Губаля називає експериментатором, адже на відміну від нього пан Євген дотримується багатовікових ткацьких традицій.
Те, що от він використовує такі контрасти, чорний, ми цього боїмося. Ми якось на Східній Україні, у нас пастельні кольори, натуральні, він теж бере натуральні, але такі активні чорні, білі, це дуже цікаво для Карпат, для Західної України.
Хоч кольорова гама гобеленів Богдана Губаля у порівнянні з традиційною обмежена, вона не менш дорогоцінна, говорять народні майстри. Роботи Богдана Івановича легко впізнати з-поміж інших через неповторний авторський стиль митця.